Учора дискутували і розглядали російський терористичний напад ракетний на Київ, на Кривий Ріг, на українські міста на Радбезі ООН. Цей Радбез був надзвичайним, це було надзвичайне засідання. Його вимагала скликати Україна, а також інші країни світу, Велика Британія, Франція, Еквадор, Словенія. Це була низка ініціаторів такого засідання. От воно відбулося вчора в день. На приблизно п'ятій годині за Києвом в день стартувало це засідання, і весь вечір там у Нью-Йорку в Радбезі ООН дискутували і заслуховували різні сторони аргументи стосовно обставин цього обстрілу. В першу чергу говорили про влучання ракетою російської по дитячій лікарні "Охматдит" в Києві, а також по ще одному медичному закладу в Києві. Це був приватний пологовий будинок "Ізіда", як ми знаємо, де теж загинули люди внаслідок російського удару. Росія при цьому головувала на засіданні, оскільки ну, їхня черга підійшла із першого липня. На превеликий жаль, маємо от е, такий сюр абсолютний, таку макабричну ситуацію, гротескну, коли країна-терорист, коли просто представник цих терористів головує на Раді безпеки ООН, веде засідання, на якому інші учасники звинувачують цю країну, цю державу, цих терористів от у злочинах проти людяності, проти цивільних, у вбивстві цивільних людей, дітей і так далі. Ясно, що Небензя, який вів це засідання, всіляко відбріхувався у своєму стилі, у російському стилі, однак всі спроби Росії якось збити хід обговорення на свою користь і зманіпулювати ситуацію вони не вдалися, вони провалилися. Україна при цьому закликала позбавити Москву і Росію місця члена Радбезу ООН. Про це повідомляв і в соцмережах постійний представник України в ООН Сергій Кислиця напередодні вчорашнього засідання. Ну і також Організація Об'єднаних Націй визнала, що існує висока ймовірність того, що дитяча лікарня в Києві зазнала прямого влучання російської ракети. Отже, висока ймовірність, що це було пряме влучання російської ракети. Тобто прямо ООН не може сказати, ми впевнені в тому, що це була російська ракета, хоча доказів предостатньо. Вчора Беллінгкет і інші міжнародні організації чітко ці докази навели, довели. Зрештою, ці докази звучали і на засіданні Радбезу ООН, і про тип ракети, про уламки ракет, які були знайдені по відео, яке засвідчує момент удару, і там чітко видно, що це ракета Х сто один російська із зовнішнім двигуном, і всі ознаки візуальні абсолютно співпадають, але при тому ООН ховається за такими формулюваннями: ми засуджуємо, ми майже впевнені, але це висока ймовірність. Тобто завжди собі залишають оцей такий невеличкий простір для маневру.
Що, мовляв, от, ну, ми, ми ж чітко не сказали, бо інакше ж Росію треба виганяти, абсолютно виганяти з організації, виключати, а ніхто такої відповідальності, таких дій на себе взяти не, не може. Виступав на цьому засіданні в Радбезі ООН також і гендиректор Охматдиту Володимир Жовнір, український медик, керівник закладу цього медичного, який був атакований. Він якраз розповів про всі, ну, тяжкі наслідки цього обстрілу, наскільки поруйнована лікарня, понад двадцять відділень зачепило, загинули люди, зокрема і співробітниця, і медикиня, яка працювала в Охматдиті. Крім того, ну, сотні пацієнтів, шістсот пацієнтів були терміново переведені в інші заклади лікування, що точно позначиться на їхньому стані здоров'я, оскільки в пацієнтів не буде належної допомоги і спеціалізовані послуги лікарні Охматдит з високоякісним обладнанням не будуть надаватися в найближчому майбутньому. І хоча багато країн закордонних, зокрема Німеччина, інших країн, так, зокрема Німеччина, зголосилися прийняти пацієнтів Охматдиту у себе, на це піде час і, власне, будь-яке транспортування, перевезення пацієнтів, які на діалізі, які з важкими захворюваннями, воно однозначно позначається на стані здоров'я дітей. Це височенний ризик завдати цих негативних наслідків, непоправних для здоров'я. Про це український медик говорив вчора на Радбезі якраз ООН. Ну і наш представник Сергій Кислиця наголосив на тому, що Росія намагається фізично знищити українських дітей, яких не змогла викрасти і в лапках перевиховати. От ця теза прозвучала у виступі нашого постійного представника в ООН. А Росія як рак, але гірше, вона припинить вбивати, поширювати насильство лише коли буде нездатною це робити. Обов'язково потрібно збивати російські ракети і обов'язково потрібно знищувати російські бойові літаки на їхніх базах. Треба робити рішучі кроки, аби ліквідувати загрозу, наголосив Сергій Кислиця. Ну і ще дві коротенькі ремарки стосовно того, що відбувалося вчора на Радбезі ООН. Росія ніби в насмішку над тим засіданням влаштувала святковий обід, де головною стравою була котлета по-київськи. Дійсно, вони обрали, власне кажучи, головною стравою саме котлету по-київськи після тієї кровожерливої атаки, яку здійснили на Київ напередодні. Ось меню на російському офіційному заході, обіді, як виглядає. І тут підкреслено, власне кажучи, Chicken Київ, ну і ще там, власне, гарнір із картоплі додано. І, ну, це просто таки ще раз підкреслює цинічність, варварство, яким керується Росія у всіх своїх діях, включно з дипломатичним так званим етикетом. І Сергій Кислиця зазначив, що На очах, ну буквально ми бачимо, наскільки низько впала, деградувала морально російська дипломатія. Це навіть не треба окремо якось підкреслювати. Вони самі це роблять от такими кроками, насміхаючись, власне кажучи, над усіма сторонами процесу і цього Радбезу, який зібрався вчора в ООН. Ну і також е- мер Львова відреагував на Радбез ООН вчора в своїх соцмережах. Е- Садовий, Андрій Садовий написав про те, що Небензя, представник Росії, згадав його прізвище і Львів у своєму нікому не потрібному виступі. Написали знайомі про це мерові Львова, що, мовляв, там Небензя виступає, тебе згадує. Каже, думаю, послухаю, вмикаю трансляцію, але нічого не розумію, що він каже, яка це мова. Ну і далі, власне, відео, яке опублікував мер Львова із Небензею, якою мовою розмовляє представник Росії на цьому відео, самі можете зараз почути. Ну, власне, із таким жорстким гумором хіба що можна реагувати на присутність взагалі Росії на Радбезі ООН. Там Росія явно зайва, однак весь світ терпить, спостерігає за тим, як ось цей представник країни-терориста навіть веде це засідання, не просто там виступає, а фактично є головуючим і надає слово тій чи іншій стороні, власне, якогось іншого, більш, скажімо так, нечувано цинічного сценарію взагалі вигадати, вигадати було б складно, навіть якщо б всі сценаристи Нетфлікса зібралися писати серіал про світовий тероризм, то от уже готові сюжети, саме життя і сама реальність нам підкидає.